Купили ми лампочки, йдемо, а бачимо Лізуха. Вона фірму Крафт рекламує. І ось, будь ласка, силіконові ті лопатки, за які я вам казала, що вони, бачите, суцільні. Є така форма, є така, суцільна. 178 гривень зараз акція, є 159, нормально. 178 така ложечка. Ну і цей стицик, не хочу навіть <laughs> дивитися. На Лізу подивилася на це. Боже, дивіться, він уже на всіх каструлях, глянь. На всіх. Боже, от чоловік як може. Ектор забрав у тебе <laughs> цей новшинство. А що це таке? Вкладок у сковородку. А, це знаєш що, Саш? Це одна на одну сковородку ставить, щоб не ламати.
Ну, щоб не царапало.
86, боже, за що?
Щоб не царапало.
Її можна вирізати з будь-якої тканини, правда ж? О, деякі казани. Як у тебе, Леся Кірка, дарувала. Фу, жарко страшенно в магазині. Тарілки, які ви хочете, які не хочете теж. Дивіться, які кольори. Ось графинчики. Саша пробочка розбилася. О, які окуляри красиві, ви подивіться. Яка форма. Червоні, білі. І навіть розмір мій, а ну зараз. Розміра. Ух ти, як красиво. Зараз покажу. Дивіться, які окуляри. У мене їх уже скільки, що очей не вистачить. Ну так гарні. Угу. Хай повисять. Так, все, йдемте. Мені так жарко, я не можу, я дурочка оділася так тепло. Розраховуємося отут і чешемо. О, бачите, для хомячка їжа. Заїдемо ще в маркет, бо я хотіла айсберг купити капустину, а її нема. Може, і там нема, ну. Чуєте? Хорошо, що ми вспіли. Бо нову лінію закривають під час тривоги. Купили лампочки.
Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які
Увага, увага, повітряна тривога. От вам, будь ласка. Так що Гандон набрехав уже видно. Іграшка, яку наші діти. Дай 20 гривень, дай. Ну тоді не 20 гривень було, щоб повитягати. Бачиш? Ну що, кинули 20 гривень, все розраховано. Нічого не витягнеш. <laughs> Там навіть кут, вибачте, як стоїть воно, <laughs> і можеш не витягнути нічого.
Так, по пішохідному переходу. Ви бачите, скільки машин. Народа страшенно. Я ж кажу, те, що я дивилася, що хотіла купити по акції, чого нічого немає. Паперу немає, чаю немає. Що я ще хотіла купити? Немає, немає, немає. Купили дуськи м'ясне, купила ошийка, приготовлю м'ясо по-французьки на стіл. Буде в мене, напевно, грецький салат, греческий. Потім буде в мене салат із куркою, із салатом, із, можливо, сиром, а можливо, з креветкою. Або, знаєте, що зроблю? Мабуть, зроблю таке по типу авокадо, рибка солона. І можна зробити таке як олів'є. А можна зробити салат. Листя, руколи, авокадо, рибка солона і заправочка гарна, і пармезанчик. І буде. А, я ж хотіла зробити цей Цезарь. А, в мене Цезарь буде. Сухарів зараз насмажу. І треба купити ще пакетик оливкової олії, тому що для греческого потрібна оливкова олія. У мене один пакетик є, потрібно ще один. Все, купили дві лампи і їдемо. Ну його нафіг. Просто жах. Я сьогодні Дусі кажу: "Дуся, ти можеш какати такими денежками?" <laughs> Я її буду одмивати. "Дусечка, какай денежками." <laughs> Вона дивиться на мене так. І ви знаєте, центральний той не будемо заїжджати, бо там така толпа, ми їхали. Боже, люди аж на вулиці. Зараз будемо виїжджати, тут є маркетоп, зайду, де я постійно заходжу, куплю хліба, куплю батончик. У мене то таке є, для того, щоб сушити, треба, щоб він не дуже свіжий був. Батончик, ото оливкову олію, то возьму, і все, і будемо їхати додому, хватить. Тому що я ж кажу, нам саме головне, щоб було Дуськи що їсти, тому що свинину ми не даємо. А курячі. Оце вона пупи дуже гарно їсть. Ми робимо так чисто з морковкою, що ми даже їмо. Так насипаємо, бува, що поснідати, а давай в Дуськи візьмемо. Вівсянка і пупи, то смачно. То купила, щоб вистачило їй на ці 3 дні, щоб нікуди вже не виїжджати, тому що будемо сидіти вдома. Все. Закінчені покупки, зараз хліба. Я навіть, мабуть, айсберг не буду брати, тому що я купила пачку салата, ви бачили, листя салата. Досить. Що нам там для троїх? А цього салата треба робити зовсім мало, тому що він же ж швидко опісюється. Це олів'є стоїть, воно там бог зна скільки. А цей салат так зробив, дві тарілочки з'їв. І до побачення, хтось мені телефонує. Знову привіт, приїхали ми з города, я заїхала посилку ще одну, бачите, отримала дуже швидко цю посилку, ну потім я вам її покажу. Ця рада, не знаю, диви, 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 прямо на задніх лапках ходить. З бабушкою тут пилісосили опять.
Давай, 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 давай.
Ти захекався. Ти. Ой, захекався. Зараз піду гляну, що там у мене з цим. Мам, я там купила їй ці пупи, так що будемо.
Купила пупи?
Да, купила, звісно, їй же ж їсти щось треба. Що ж, у нас свято, в неї не буде свята, також не бува. У мене холодець уже вариться, вариться. Зараз, мабуть, я курицю ту кину туди шматок, тому що куриця домашня, вона дуже туга. Вариться в мене там рулька і окіст телячий. Я поставила, воно закипіло, я його прикрутила і поїхала. Зараз хвилиночку, світло сьогодні не вимикали. Вон, бачите, як повільно, повільно. А воно там хоч включене, включене. Я зверху поклала папір, щоб воно збирало жир. Кому не подобається, не кладіть, а в мене лежить тут папір і цибулину із, коли стабілізація, то не видно дуже. Накриваю. І воно у мене дуже-дуже-дуже повільно вариться. Зараз Саша перенесе все, що там ми купили. Я купила в магазині, показувала. І відрізала, бачите, від цього кактуса єгипетського дружбана. Відрізала шматочок, тому що він дуже-дуже старий. Я хочу його трішки омолодити. Він замерз у нас, там іще якась проблема була. Хочу омолодити. Так що курицю я вже замаринувала на цей цезарь. Салат завтра перемию, м'ясо зараз відіб'ю, замариную на м'ясо по-французьки. І буде отакий нарізочка з колбаски, сирочка. Сир купила такий вже нарізаний пластами, на м'ясо по-французьки покладу. І буде стіл отакий. Зараз, мабуть, швиденько заколочу бісквіт і спечу бісквіт. А завтра встану, перемажу і буде тортик. Санчок, бачите, вимив ці плафони, поміняв лампочки. Я вже замісила тісто на бісквіт і зараз його відправляю в духовку. Все дуже швидко.